Доброго всім часу. Сьогодні у нас вже на календарі п'ятнадцяте березня, температура десь приблизно двадцять градусів тепла, тобто плюсова. Саме головне сьогодні тиха, безвітряна погода, просто, ну, тобто нормальна, тепла погода. Тому саме сьогодні я вирішив зробити перше підсилення своїх слабаків, тобто слабких по силі сімей. Постійні глядачі знають, бачили, зимував я слабаками, це три-чотири вулички, невелика кількість в мене є таких більш-менш середніх по силі сімей. Про це саме сьогодні з вами поговоримо. Я покажу, як це правильно, бо ми всі розуміємо, що це ще рання весна. Підсилювати буде розплодом печатаним або розплодом на виході, як це правильно зробити. І в контексті того, що це перший етап, тобто вирівнювання сімей. Теж постійні глядачі бачили, я роблю це восени, взиму, тобто вирівнюю бджолородини, щоб вони йшли більш-менш рівними взиму. І весною я теж вирівнюю, щоб, наприклад, ну, там в кого до ріпака, в кого до акації, щоб до першого такого великого медозбору вони підійшли більш-менш в рівному стані. Тобто рівні по силі. Ну, кому цікаво, дивимося, не перемикаємо. Ну і ось для прикладу я зараз буду підсилювати розплодом на виході ось цю, ну давайте так скажемо, нуклеус з сім'єю назвати його ну ніяк. Зимувала вона тут на три вулички. Три вулички десь, ну не знаю, третя частина рамок, ну просто мізер. Просто мізер. Тягнути, тягнути я не буду. Її треба починати підсилювати вже в даний час. Як це зараз робити? Дивіться. В слабакові, тобто в сім'ї, яку ми хочемо зараз підсилити, тобто ранньою весною. Якщо тут не одна рамка з розплодом, знаходимо рамку з розплодом, на якій переважна кількість відкритого розплоду. Забираємо звідси, струшуємо бджолу, там дивимося, щоб не, не перенести. Ну, тобто струсили бджолу і цю рамку, на якій відкритий розплід, переносимо в сім'ю донор, тобто в ту сім'ю, від якої будемо брати печатаний розплід. Так, знайшов я рамку, на ній більша кількість, ну, камера це, звичайно, не передасть, відкритого розплоду. На цій рамці є невелика кількість вже печатано, але переважна кількість тут відкритого розплоду. Ну, що ми тут бачимо? Ми бачимо, що ця сім'я не дуже добре перезимувала, але ну, по-іншому тут і бути не могло. Я вже сказав, тут їх зимувало три вуличку, десь на третю частину рамок. Ну, просто їх тут порахувати можна було. Рамку з цим відкритим розплодом ми переносимо більш-менш нормальну сім'ю. Ну, більш-менш це в моєму випадку. Якщо у вас є сильні потужні сім'ї, то переносимо в таку, в таку сильну по силі сім'ю. І просто замінюємо. Просто замінюємо в цій сильній сім'ї Ми знаходимо рамку, на якій більша кількість розплоду, і він повинен бути весь запечатаний. Якщо він взагалі розплод на виході, це взагалі чудово. І просто замінюємо ці рамки. Тут струшуємо, переносимо сюди. Нашу з відкритим розплодом ставимо сюди. Так, все, замінив я рамки. Тепер декілька слів, чому ми саме замінюємо рамки, а не просто беремо звідси, наприклад, з нормальної сім'ї, печатаний розплід чи на виході і переносимо слабак. Дивіться, це рання весна. Ще можуть і дні похолодати, ночі, тим більше зараз ночі ще холодні. Тобто просто слабак, він може не справитись, він може не справитись і застудити розплід. А так ми звідти відкритий розплід забрали, перенесли сюди, його замінили розплодом на виході. Ну або печатаним, я вже сказав, якщо взагалі розплод на виході, то це чудово. Ця сім'я ніякого послаблення навіть не відчує. Вона його, ну, нормальна сім'я, так? Ви замінили розплід, вона це навіть не відчує. А слабакові ви цим самим дуже, дуже, дуже допоможете. Що йому вирощувати ще, виховувати, вирощувати слабакові відкритий розплід, а що вже розплід на виході. Виходить бджола і вона включається в роботу. Так, дивіться, як я вже сказав, в контексті весняного вирівнювання сімей. Це ще не вирівнювання, це просто перший етап підсилення слабаків. Що ми робимо далі? Через тиждень. Через тиждень від цієї самої сім'ї я знову беру рамку з переважною кількістю печатного або розплодом на виході. І знову переношу в того ж самого слабака. Звідти знову забираю рамку з переважною кількістю відкритого розплоду. Тобто повторюю цю саму процедуру між цими двома сім'ями, тобто вуликами. Роблю я так два рази, а далі вже піднімається температура, а вже, вже набагато, ну, тобто це пройде вже дві неділі. Буде набагато більше. Зробили зараз, через тиждень повторили цю процедуру і через тиждень вже пройшло, я вже сказав, проходить дві неділі, починаємо просто підсилення, тобто вирівнювання від цієї самої сім'ї вже через дві неділі. Я просто забираю рамку з розплодом і переношу того ж самого слабака. Звідти я вже нічого не забираю. Тобто цей, виходить, я вже буду послаблювати, а слабак я вже буду посилювати. Це вже буде таке собі весняне вирівнювання. Тобто, наприклад, я, я десь рівняюся до акації. Тобто до акації у мене сім'ї повинні піти десь у плюс, мінус в рівному стані, тобто по силі. Тому що якщо ми зараз цього не послабимо, а того не підсилимо, там вони до акації бджоли не наростять стільки, скільки потрібно, тобто меду не принесуть. А тут може бути навпаки.
Переважно на розсяд, акація це може, це все залежить від, від пори року, тобто не від пори року, а від погоди. Яка буде погода, як буде квіткувати сама акація. Тобто надто потужна сім'я може теж меду принести менше. Просто буде переважно розплід, а меду буде набагато менше. А так ми їх вирівнюємо потрошки до акації. І та сім'я принесе нам меду, і ця сім'я принесе нам меду. На цьому все. Ось таке зараз підсилення. Далі буде вирівнювання. Всім пока і до зустрічі.